Всім привіт! Сьогодні 17 січня 2023 рік. Перед тим, як я розкажу, стосовно чого я це відео хочу зняти, хочу висловити найщиріші співчуття всім загиблим, сім'ям, тим людям, хто зазнав і був учасником цієї трагедії. Ну, впала ракета, не впала, а Російська Федерація обстріляла у місті Дніпро будинок дев'ятиповерховий. Дуже багато людей загинуло. Та і всім, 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 хто загинув у цій війні, щирі, щирі від чистого серця, від душі співчуття. І тема нашого відео така. Бачите, свинка. От вона лежить, вухами хлопає, тому що вона гуляє. Ну, не знаю, навряд чи вона зараз встане. І бачите, в неї таке почервоніння, і я би навіть сказав, майже синець тут в неї на спині. Що відбулося? Це наша первістка. Вага в неї 130 кг. Рівно. 130 кг. Вона сьогодні гуляє, і ми її сьогодні залучали до нашого кабана Джека. А от вона встала. До нашого кабана Джека. Можливо, навіть буде кричати. Що сталося? Не... Ну, ніби ми залучали таких поросят, до нас приводили ще й менших, і приводили поросят і 100 кг. І Джек в той час важив більше. Тобто він зараз важить 350, теж рівно. Ну, але щось пішло не так. Чи то статура самої свинки така, чи то кістка в неї слабка. Ну, не вдалося в них нічого, вона падала на задні ножки. І падала, не присідала, а ніби ноги так назад, знаєте, витягувала. Ну, неприємно, мені, я побачив, що це діло з цього не буде, і я її звідси забрав. І якось вона дуже складно пройшла до своєї клітки. Ну, все, зайшла в клітку, сіла, та й ну і ніби все добре, та й слава Богу. Думаю, поїду завтра за сім'ям, куплю спермодозу і буду штучно осіміняти її. Але через час ми помітили, що вона сидить отак, от як зараз на задніх ножках, на задниці сидить. І коли ходить, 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 тут різко може стати, почати кричати. Зараз я візьму яблучко і кину, можливо, вона встане.
Так ось, друзі, вона може ходити собі, потім різко встати, зупинитися, отак от прогнути спину і сісти на задні ноги. І покричати. Чесно кажучи, на, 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 улітка, улітка, ходи сюди, ходи, маленька, ходи сюди, ходи, дівчинка, ходи, на, на, дівульчик. Бачите, дивіться, вона встає. Встає, але вона зараз може пройтись, і їй буде боляче. Ну, звісно, що я подумав? Що її зламав Джек. Ну, що ще можна подумати, бачите? О! Оце було. Тільки що бачили? Різка боль в спині. Я подумав, що він її зламав. Ну, але логічно думаю, що якби він її зламав, то вона би не ходила. Ну, викликали ми нашого ветлікаря з нашого села. Олег, дякую йому, що він миттєво приїхав. Приїхав, ми її прощупали, знайшли в неї дві точки больові. Це, виходить, десь от в цьому районі в неї точка больова і от в цьому районі точка больова. Що сталося? Ну, два варіанти. Перший варіант — це потягнув їй м'язи Джек, якось зробив забій, бо там от в цьому, от в першому місці, тут є синець. А другий варіант — це, ну, як він мені поясняв, так як в неї розходяться кістки, і така роговиця, виходить, від хребта, ну, ніби як до ребра, там є така роговиця. Він каже, можливо, надломив цю роговицю. Можливо, я більше схиляюся до забою, бо, в принципі, вона ходить. Але якось, якщо напружиться неправильно, якщо стане якось недобре, то їй боляче. Прописали ми аеніл. Даємо їй аеніл, будемо 3 доби давати їй аеніл, щоб запалення в неї не було, щоб пройшло. Це, ну, розтяжіння і це все. Ну, така от ситуація прикра сталася. Добре, що жива, добре, що не зламав їй хребет. Ну, звісно, ми оцю гульку вже пропускаємо. Будемо дивитися, як вона себе буде поводити. Хочу спитатися в поради в спеціалістів, якщо вони додивляться це відео до кінця, як би ви поступили в даній ситуації. Ось, ну а з кабанчиком що? Як то говориться, на мило. Він відслужив своє дуже гарно. 350 кілограм. Я тільки прийму рішення, чи каструвати його, відгодовувати і колоти, чи віддати його просто на, ну, от як на забій віддають по дешевшій ціні, а замість нього взяти собі якогось петренчика чи Чи, можливо, велику білу, дуже мені хочеться. Велику білу. Ну, це Оптімус теж дуже мене порадував. Оптімус, велика біла чи Петрен. Оце я буду серед цих вибирати. Така, друзі, ситуація. Ну, отак. Бачите, що сталося. Сталося не як гадалося. І думав я про те, щоб взяти сім'я і запліднювати її штучно. Але хотілося, щоб перше запліднення було від хряка. Не буду я вже це робити, я відійду від цих речей, буду тримати кабана, а буду залучати їх штучним сім'ям. Що ж зробиш? Так краще. Ну, а кабан на господарстві потрібен, то він буде. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Можливо, комусь ця інформація буде корисна, що все ж таки, якщо хряк вас важить більше, ніж, скажімо, 200-220 кг, то вже не бажано його пускати до малих, бо може бути така ситуація. По суті, вона би мала витримати, ця свинка. По суті, мала би витримати, і все мало би добре, і залучали ми таких свинок, і все було добре. Но якась складова не зіграла в нас тут. Можливо, слабка кістка чи ще щось, хоча ми в раціон завжди додавали кальцій. Ну, це вже таке. Дякую всім, бажаю всім миру, здоров'я, добра, будьте здорові ви і ваші поросята. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо вам сподобалося відео, або дизлайк, якщо вам не сподобалось. Коментуйте. Всього найкращого. До побачення.